Найближчими днями на Львівщині ще триватиме тепла осінь. До десятого листопада опадів синоптики не прогнозують. Температура вдень сягатиме плюс одинадцять – шістнадцять градусів, а вночі коливатиметься від нуля до плюс п'яти. Щоправда, місцями можливий легкий приморозок. Метеорологи кажуть, що ці дні нагадуватимуть бабине літо. Така комфортна погода буде до десятого листопада, а потім поволі змінюватиметься. І з наступного тижня вже стане відчутним похолодання.
Вітер буде розвертатися з південно-східного на північний і, відповідно, з півночі до нас прийде холодна повітряна маса, і ми очікуємо там вже дощики десь одинадцятого-дванадцятого числа, і потім, ну, просто буде холодно. Вночі нуль п'ять морозу, це чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, але це кілька днів. І вдень один-шість тепла може бути. І вже десь ближче до вісімнадцятого, дев'ятнадцятого числа, там вже знов вітер розвертається на західний, там температури будуть потрошки підніматися. Снігу як такого ми можемо бачити, що може пролітати, але в окремі дні якогось такого значного снігу в нас не буде.